Колись могутній завод, тепер купа дрібних бізнесових приміщень, єдине завдання яких – приносити своїм власникам гроші. Підприємство, яке в кращі часи збирало під своїм дахом тисячі працівників, тепер служить пристанищем для перелітніх птахів та бродячих собак разом з кількома десятками підприємців. В сьогоднішній програмі будемо говорити про Гравітон. Не про могутній флагман електроніки, яким гордилися чернівці, не про технічні досягнення його інженерів, не про славу міста високих технологій, яку Чернівці здобули саме завдяки Гравітону і подібним заводам, а про менш відомі, проте не менш цікаві сторінки його історії. Сьогодні я розповім, як завод розкрадали. Гравітон, звичайно, не обдирали в прямому значенні цього слова. Ніхто не зламував його сейфів, не підробляв документів, не крав важко зароблені гроші. Проте все, що сталося з заводом з часів, коли Україна набула незалежність, інакше як масштабним дерибаном не назвеш. Як розтаскали завод? Кому приглянувся Гравітон та хто нагрівся на колись державному підприємстві? Про все це за мить у програмі «Далі буде» обов'язково. 300 мільйонів рублів в рік, 7 тисяч працівників, передові технології та мізки світового значення. За радянських часів Гравітону було чим похвалитись. Однак з часу розпаду СРСР історія заводу пішла у нове русло. Одразу після проголошення незалежності радіогігант втратив держзамовлення. Нові ринки збуту його керівникам знайти так і не вдалося. Результат – зменшення доходів, масові звільнення та колосальні борги. Останні зростали настільки стрімко, що було зрозуміло – Гравітон невпинно наближається до кінця. Утім, сяк-так завод продовжував працювати. Тривожний дзвін для підприємства пролунав на початку нового тисячоліття. У 21 вік Гравітон увійшов з величезними боргами. У 2001-му свої права на завод заявила податкова. Через мільйонний борг перед бюджетом у заставу пішло все майно, яке оцінювали тоді у близько 50 мільйонів гривень. В одну мить уламки, на яких завод тримався на плаву, дивним чином зникли, і колишній радіогігант пішов на дно. Таке стрімке падіння наштовхує на роздуми. Неозброєним оком помітно, завод не просто тоне, його ціленаправленно не дають врятуватись.
Мова йде про тисячі квадратних метрів цехів, адмінкорпусів, гаражів, гектари землі. Усе це було аж надто ласим шматком. Аби його відхопити, потрібно було лишень обійти закон. Таких законів було декілька. У 1997 році «Гравітон» з державного підприємства став відкритим акціонерним товариством. Більшу половину акцій держава залишила за собою. Розпоряджатись активами доручила фонду держмайна. Згідно із законом про власність, відчужити майно заводу могли тільки за згодою загальних зборів акціонерів. Як пам'ятаємо, найбільший з яких – держава. Крім того, оскільки «Гравітон» належав до стратегічних підприємств, на нього ще розповсюджувався мораторій на примусову реалізацію майна. Ці закони в будь-якій правовій державі давали б заводу залізобетонний захист. Проте в 2003 році податкова, якої, нагадаємо, у заставі було гравітонівське майно, продала на аукціоні дев'ятиповерховий лабораторно-адміністративний комплекс загальною площею 6 тисяч квадратних метрів. Ціна – 1 мільйон гривень. Покупцем будівлі стала компанія «Фінтраст». З цього моменту історія заводу пішла в нове русло, яке з державними інтересами не мало нічого спільного. Цікаво, що придбати привабливий будинок на одній з найбільших вулиць міста за мільйон зголосилося тільки дві фірми – «Фінтраст» і «Інвестгруп». Аукціон стартував з 1 200 000. Покупці торгувались довго, знижуючи вартість, аж поки представник «Інвестгруп» не відступив. Висотку придбав «Фінтраст». Недовго думаючи, компанія переобладнує адмінкорпус під житловий будинок і продає квартири городянам. Просто і елегантно. Квадратний метр будівлі обійшовся Фінтрасту у 166 гривень. Мінімальні ж вклади і ті самі квадратні метри, голі стіни та пусті віконні рами фірма вже продала по 500 доларів за метр. До слова, такий розпродаж міг принести державі на десятки мільйонів гривень більше. Фонд держмайна, який, нагадую, був розпорядником гравітонівських приміщень, проти продажу висотки, як не дивно, нічого не мав. Можна лише здогадуватись, що, скільки і кому треба було занести, аби гравітонівська висотка без ускладнень перетворилась на житловий будинок. Придбавши задешево і втридорога, перепродавши гравітонівську висотку, через 1,5 роки Фінтраст купує один з цехів заводу під будівництво торгівельного центру. За 5 місяців цех перепродають фірмі «Патрія Нова», яку заснувало ТОВ «Реал Траст», в свою чергу заснований Іваном Ренджуком. Ще через 5 місяців за 2 мільйони гривень ТОВ «Патрія Нова» викуповує Лідія Ліщова. Та сама Лідія Ліщова, яку київські ЗМІ називають тіткою Арсенія Петровича Яценюка.
Прошу звернути увагу, людина, яка вклала 2 мільйони у фірму, прописана ось у цій хрущовці. Але повернемось до Гравітону. В придбаному задешево гравітонівському цеху будівельна компанія «Патрія Нова», яка є партнером великої кишені, зводить один з перших супермаркетів в Чернівцях «Екватор» на більш як 25 тисяч квадратних метрів. Перший поверх відходить великій кишені, інші здають в оренду за неймовірно короткий час, відбиваючи затрачені гроші. До речі, про них. З масового розпродажу свого майна Гравітон, який ще у державній власності, не отримує жодної копійки. Акціонерному товариству навіть не вистачає на зарплату співробітникам. Завод все ближче до повного банкрутства, до якого, я впевнений, його доводили свідомо і цілеспрямовано, так нагло і відверто здешевлюючи заводське майно. У 2006 році підприємство «Фінтраст», апетиту якого, вочевидь, вже не задовольняли маленькі клаптики занедбаного гіганта, купує в держави контрольний пакет ВАТ «Гравітон». Хоча незадовго до завершення приватизації «Гравітону» його керівники заявляли про можливість налагодження виробництва нових видів продукції, зокрема сонячних батарей, оцінюючи проект у 18 мільйонів гривень. Тоді, у серпні 2005-го, на заводі працювало 165 людей. Гравітон переживав важку економічну кризу, однак керівництво товариства заявляло, що знає, як подолати труднощі.
Тут реальна картина. Ми бачимо вихід, потрібен один крок держави назустріч гравітону. Або півкроку, якщо не крок. Для повного щастя нам потрібно 18 мільйонів. А якщо ми нещасні, то дайте 5 мільйонів, і ми запрацюємо.
За словами керівників Гравітону, цих коштів вистачило б, аби за 3 місяці вивести підприємство з кризи. Після цього обіцяли і знайти нові ринки збуту продукції, і збільшити кількість робочих місць.
Ми сьогодні ведемо пошук партнерів для впровадження нових технологічних процесів, але на даному етапі виникає суттєва проблема з кадрами.
Проте ані потуги керівництва заводу, ані в прямі вказівки президента Ющенка, який доручив губернатору Ткачу відродити промислові об'єкти області, Гравітону не допомогли. Держава швидко позбулася напівзруйнованого підприємства. Завод за 11 мільйонів гривень відійшов Фінтрасту. Після приватизації колишній завод просто обібрали, розпродавши приміщення та землі.
Раніше нероздільна адреса заводу Руська 248 тепер розмножилась на десяток. Кожен клаптик проданої землі чи приміщень отримав свою літеру. Завод розтягнули на шматки. Думаю, саме час ближче познайомитися з компанією, яка так вдало провела евтаназію колишньому флагману чернівецької радіоіндустрії. Обізнані люди розповідають, що коріння ТОВ «Фінтраст» тягнеться до одного з лідерів нинішньої опозиції. Компанія входить до сфери інтересів Арсенія Яценюка. Підтвердити цей факт виявилось досить легко. Засновники Фінтрасту Юрій та Олена Бурбаки. Олена Федорівна, викладач англійської у КНТУ та ЧНУ, внесла у статутний капітал фірми 3 мільйони гривень. Так само, як і приватний підприємець Юрій Миколайович Бурбак. За 3 роки подружжя доклало в скарбничку товариства з обмеженою відповідальністю ще 8 мільйонів гривень. А в 2006-му привело в компанію свого сина, молодого юриста Максима Бурбака, котрий 2 роки трудився на посаді заступника директора. Уявіть собі, сім'я підприємця та викладачки університету спокійно вкладає у фірму 14 мільйонів гривень. До слова, паралельно з тим ще 17 мільйонів сім'я вкладає у ТОВ «Букотрейдинг», який пов'язують з ринком «Добробут». Докупи понад 31 мільйон гривень. Сім'я нардепа Бурбака не з бідних, як виявляється. Щоправда, сам Максим Юрійович про це, як і про походження грошей, говорити не любить.
Він займався підприємницькою діяльністю. Це питання до мого тата.
А чим саме? Яким видом діяльності?
Ну, це було четверті, п'яті, треті роки. Він займався підприємницькою діяльністю.
Хіба не дивно, що в минулому заступник директора Фінтрасту, однієї з фірм, яку заснував батько, навіть не уявляє, звідки взялися такі кошти в його сім'ї? Чи, можливо, Максиму Юрійовичу є щось приховувати про походження сімейних статків? Нині Максим Бурбак – народний депутат України, наближена до головного опозиціонера країни людина. Можливо, опозиційній верхівці є чого соромитись. До речі, вже після того, як Максим Бурбак залишив керівну посаду у Фінтрасті, компанію купив Федір Ліщов. Знайоме прізвище Ліщов ще б пак. Хороший бізнес до чужих рук в колі Яценюка віддавати не прийнято. Кому ж довірити успішну компанію, як не чоловіку Лідії Ліщової, власної тітки? І тут виникає питання, а де в цей час було відкрите акціонерне товариство «Гравітон», яке всіма правдами і неправдами мало піднімати завод на ноги та не допустити остаточного знищення підприємства? Відповідь, як на мене, очевидна. Оцініть. У часи найактивнішого дерибану заводу всім, що залишилось від нього, керував молодий спеціаліст Іван Ластівка, якого на цю посаду рекомендував особисто Микола Федорук за пропозицією того самого Фінтрасту.
До цієї посади пан Ластівка керував не менш цікавим підприємством «Інвестальянс». Той самий «Інвестальянс», що паралельно активно проводив ще одну не менш цікаву аферу – будував ринок під назвою «Добробут», який знову ж таки напряму пов'язується з Арсенієм Яценюком. Після Івана Ластівки ВАТ «Гравітон» очолив Юрій Ватаманюк, нині депутат Чернівецької міської ради від партії «Фронт змін». Поки одні розпродували, інші прикривали тили, роблячи вигляд, що намагаються підняти завод на ноги. Цікава гра. Щоправда, гравці всі як один б'ють в одні ворота. Але повернемося до «Гравітону», який продовжили розривати на шматки. Фірма-власник методично розпродувала заводські ангари, землі, виробничі та невиробничі приміщення під кафе, склади, гаражі тощо. Більша частина відійшла ТОВ «Вест Буковина». І знову, звідси виникає логічне запитання. Ну якщо з багатоповерхівкою та торгівельним комплексом зрозуміло, навар в чистому вигляді, то до чого тут їдальні, конференц-зали, стоянки? Навіщо утримувати все це на покинутій території заводу? Як виявилось, резон був і немаленький. І ті, хто скуповував та дерибанив завод, очевидно про нього знали. Звідси й витікає друга частина новітньої історії «Гравітону». Ідею перенести автовокзал на «Гравітон», яка зародилась за часів спікерства Арсенія Яценюка, активно просував колишній мер Чернівців Микола Федорук. Технічний висновок на можливість реконструкції будівлі ВАТ «Гравітон» під автовокзал, який подали Федоруку на підпис, розробила компанія «Фенікс Інвест», яку також пов'язують з братами Бурбаками.
Зараз ми готові зробити центральний автовокзал з одного з корпусів Гравітону. Нас не цікавить, хто буде будувати. Нас цікавить, щоб проблему розв'язали. Місто пропонуємо чудове, можливо, найкраще на даний час, щоб всі міжміські автобуси не заїжджали через центр.
Сперечатися про переваги і недоліки залишимо експертам. Нас значно більше цікавить, що у цієї пропозиції було під спудом, що ж мало відбутись насправді. Один з недіючих цехів «Гравітону», долучивши до нього необхідний шматок землі, просто трішки відрихтувавши, перейменували б в автовокзал. На першому поверсі каси, зали очікувань і інші необхідні вокзалу приміщення, а всі інші поверхи – черговий торговий центр. Нібито користь місту. Насправді чергова схема перепродажу неліквіду. Проте ідея перенесення вокзалу заглухла з приходом до міського керма нової команди. А отже й говорити про неї довго не варто. А от ідея перенесення обласної митниці на колишній радіогігант виявилася живучішою. У 2009 році на третьому поверсі за адресою Руська 248М, одне з приміщень «Гравітону», поселилася новостворена Чернівецька митниця.
Здавалося б, ну яка різниця? Ну митниця так митниця. Максимум, що можна викачати з цієї справи, гроші за оренду приміщень. Сума хоч і велика, але не захмарна. Проте це лише на перший погляд. На погляд другий і третій стає зрозумілою. Потреба у складах, стоянках, гаражах і їдальні, які з радістю облаштували фірми та приватні підприємці в приміщеннях збанкрутілого заводу. Все це почали здавати все тій же митниці.
Ось і стоїть у Чернівцях завод «Гравітон», який потрібно чимось і якось заповнити. Я добре пам'ятаю, як ще у 2003 році стояло питання про створення Буковинської митниці. Так само його хотіли розмістити у цьому приміщенні. В принципі, тоді ще можна було викупити це приміщення. Однак всього за одну ніч його за 1 мільйон гривень продали певним людям, які, виявляється, чекали свого теперішнього часу. Я дуже добре знаю всі ці речі, хто за ким стоїть, у боротьбі за чималі ресурси і доступ до контрабандних потоків.
Більшість з приміщень Чернівецька митниця орендує у ТОВ «Вест Буковина» та того таки Фінтрасту під вивіскою ВАТ «Гравітон».
Вона їх орендує на колишньому військовому заводі «Гравітон» у однієї з приватних фінансових структур, яка свого часу правдами і неправдами придбала за безцінь величезне підприємство зовсім не для того, щоб зберегти його профіль і розвивати високі технології в електронній сфері. Там і розмістяться митні склади, почнуть працювати фірми з упакування та перепакування товару, його розвантаження, маркування, вирішуватиметься питання, що, кому і за скільки. Це великий бізнес, у якому крутяться величезні гроші. Розвивати його безпосередньо на кордоні не дуже зручно. Чернівецькі хлопці, яким набридло щоразу домовлятися з Одесою, в цьому дуже зацікавлені. І в плані ліквідації Вадул-Сірецької митниці саме і збіглися місцеві і столичні інтереси.
Кого мав на увазі генерал-депутат Микола Салагор? Яких людей, що так вдало придбали приміщення колишнього заводу? Отож будівлею на Руській 248М, забігаючи вперед, скажу, як і багатьма іншими, володіє товариство з обмеженою відповідальністю «Вест Буковина». Оренда обходиться митниці, тобто держбюджету, у кілька сотень тисяч гривень на рік. З 2008 до 2013 року за найм приміщень митниця заплатила більше 1,5 мільйона гривень. Що ж за фірма, яка так вдало підгадала зі складами, митними терміналами, стоянками та іншим? ТОВ «Вест Буковина» у 2005 році заснував колега Олени Бурбак, викладач, а нині декан факультету іноземних мов Кушнерик Володимир. Щоправда, вже через 3 місяці товариство з обмеженою відповідальністю відійшло Вірі Пустовіт. Нині фірмі «Вест Буковина» належить на праві власності з десяток будівель на Руській 248.
Як бачимо, фірма з розмахом. Звичайно, такий немаленький бізнес в сфері інтересів Яценюка також не міг потрапити у випадкові руки. За часи існування компанії на керівних посадах тут перебували чимало фронтзмінівських партійців. Якийсь час директором Вест Буковини був юрист Андрій Яцюк, який зараз володіє товариством «Фінтраст». В свою чергу володіє більшістю акцій ВАТ «Гравітон». Пригадуєте, компанію «Фінтраст» заснували свого часу батьки Максима та Олексія Бурбаків. До речі, Олексій Бурбак навчався в одному класі з Арсенієм Яценюком. Чи не ті це певні люди, на яких натякав митний генерал Салагор? До речі, поряд з митницею по сусідству у приміщеннях по Руській 248М розмістилась компанія, яка належить дружині Максима Бурбака Тетяні. ТОВ «Максітранс Логістик» володіє трьома десятками фур і займається міжнародними перевезеннями. Паралельно Максим Бурбак у Верховній Раді очолює підкомітет з питань стратегії розвитку митної політики, вільної торгівлі та економічної інтеграції. На гравітоні нагріли руки ціла низка людей, об'єднаних кількома спільними рисами. Перша – жага наживи. Друга – приналежність до одного кола людей, пов'язаних сімейними, дружніми, бізнесовими і тепер вже політичними інтересами. Саме тут, на гравітоні, Добробуті, Калинці, в тіньових, напівлегальних чернівецьких оборудках кувалася сьогоднішня псевдоопозиційна еліта з буковинським корінням. Насамкінець риторичне питання. А якби цим самим перепродажем, орендою і так далі займались не приватні фірми, а ВАТ «Гравітон», яке до 2006 року знаходилось у державній власності? Якби завод не довели до банкрутства, а потім викупили у держави за значно меншу від реальної вартості ціну? Відповідь знову дуже проста. У випадку з «Гравітоном», як і в сотнях тисячах інших подібних випадках, державу, себто нас з вами, вкотре розвели люди, які добре розуміли, де і що погано лежить. Утім, усі ці справи не були б успішними, якби не мовчазна і, мабуть, не дешева згода місцевої влади. Всі продажі і перепродажі гравітонівської землі щоразу сумлінно голосувались на сесіях міської ради, ніколи не викликаючи жодних питань, принаймні публічних. Ну невже хтось повірить, що землю можна було так легко приватизувати в обхід міської влади? До слова, свою кар'єру інженера ще в радянські часи саме на гравітоні розпочинав багатолітній чернівецький мер Микола Федорук. Нинішній соратник Арсенія Яценюка в політиці і, як бачимо, соратник опозиціонера в справах значно цікавіших. Продовження про них у наступній програмі далі буде обов'язково.